Друзі, хочу розповісти вам одну ситуацію, яка трапилася буквально ось тут. Заказав ось такий плов узбецький. Друзі, всім до завтра. Що ви бачите? Сіно лежить.
West side bound, drop that, come back, that's how we found.
Ось такий сніданочок.
Sound, we full speed, no turn back now, cause we get it poppin' in the club. She a R N A,
Пробіг шість кілометрів, відібрався на Брюссель.
the club, we don't.
Всім привіт! У цьому відео ви побачите, як я виступлю на чемпіонаті України, де буду бігти шість кілометрів. Надію, що дистанція подалася нереально. Траса сьогодні буде також цікава. Проходить в Білій Церкві в парк Олександрія. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали. Давайте почнемо дане відео. Почну з того, що біжу шість кілометрів. Проходить даний чемпіонат в місті Біла Церква, це Київська область, парк Олександрія. Хочу сказати, що він неймовірний. Пробіг тут вже розминочку. Приїхали ми за день до самих змагань, тобто завтра біжимо. Завтра всі старти відбуваються, тобто на кілометри, на два, на три, на чотири, там начебто, на п'ять, на вісім і на десять. Тобто один день. Парк – це неймовірна локація для кросу, тому що тут ось ці барви, як ви бачите, кольорові, осінні, тобто осінній вайб оцей. Далі хочу сказати, що роблю зараз специ і розкаточку далі по соточки, і все. В принципі, на сьогоднішній день все закінчено. Хочу сказати, що не хотів вам знімати там все, прям, що можна, тому що вам не буде, напевно, цікаво, там, де ми живемо, де там ми робимо розминочку. Хочу сказати, що краще вам знімати більш конкретно все, і щоб вам багато було цікавіше. Тому, друзі, приступаю до спеців. Хочу сказати, можливо, якщо вам буде цікаво, пишіть мені в коментарях, я буду знімати вам більше якось всіх моїх дій, наприклад, там поснідали, там пообідали, там, де ми живемо, яку робимо розміночку, але я думаю, що не цікаво, тому що більшість відео, які я, в принципі, по статистиці дивлюсь, те, що перших оцих три хвилини найважливіші, і люди після цих трьох хвилин відключаються, тому що навіть не дивляться до е, того моменту, там, де я біжу. Тому цей раз вирішив зробити максимально чітко, коротко і зрозуміло. Завершив вже робити розминочку, розтяжечку, специ. Приступаємо до розкаточки по сто метрів, десять разів. Бачите, прекрасна пам'ятка. Зараз вмикаю годинник. І ось така прекрасна пряма. І побігли. Поки роблю розкаточку, розповім одну історію, яка трапилася буквально сьогодні, декілька хвилин тому. Роблю розминочку. І тут раз овечечка підбігає до мене, я такий зупинився, постояв. І раз вдаряє мене ногою, так рукою вкрився. Ось і команда більш розминається. Хочу сказати, що раз вдаряє мене, я, блін, такий раз відійшов. Ось такі от овечки. <laughs> Доволі агресивні. А ми починаємо вже робити, тому що запізнилися. Так що ось так небезпечно бігати у такому парку, є овечки, які просто-напросто кидаються. Перший раз таке бачу і відчуваю таке. Тому ось такі пригоди. Опа, дивіться, білочка. Дивіться, білочка. Дивіться, білочка. Оце прекрасно. Давайте підійдемо ближче трішки.
Ось така тут прекрасна фауна. Овечки б'ються. Зараз я навіть покажу вам. Підбіжу туди спеціально і покажу вам, які там овечки. Надіюсь, що другий раз мене не вдарять. А ось, друзі, дивіться, яка траса спеціально для марафонців. Чиста асфальт, пряма. Взагалі круто. Парк взагалі неймовірний. Я раніше не був в Білій Церкві. Ну, був вже рази три, напевно. Але от по парку цьому прям так не гуляв і не бігав. От тут я проводив чемпіонат, про який я розповім трішки пізніше вже завтра. Хочу сказати, що парк неймовірний. А поки я трушу знову, давайте поставимо плюси, хто з Білої Церкви і хто був в даному парку. Побачимо, скільки вас і скільки було, і які у вас враження. Якщо у вас є враження якісь від цього парку, напишіть, будь ласка. Цікаво просто дізнатися погляди моєї аудиторії на каналі. Тому пишіть, друзі. А кому, друзі, ще хочу сказати, що цікаво буде, саме забіг перематити десь на середину відео даного, напевно, можливо, уже третина, там сто відсотків буде сам забіг, тому що поки що начало це просто я розповідаю, що буду робити, як буду бігти, що буду бігти. І такий доволі, можливо, нецікавий контент. А деякі, хоч сказати, пишуть, що знімай більше просто контенту, що там їси, ти там, як ти живеш. Тому, друзі, кому цікаво, також пишіть, пишіть мені, знімай своє життя. А я буду знімати, тому що доволі багато цікавих моментів є, які можна зняти. А я там чи не знімаю, чи не встигаю, чи ще щось. Тому цікаво почути думку інших. Починається наш перший день, хочу сказати, що зараз йдемо в сільпо, придбаємо щось посмакувати на завтра, тобто поснідати. Тому кажемо парку вже до завтра, до зустрічі. Хочу сказати, що ось тут ми були, наче біля ось цього пам'ятника чи будівлі цієї. Тому, друзі, всім до завтра. Всім доброго раночку. Вже виходжу з нашого санаторію, тобто йду на старт вже. Зараз даю ключики від номеру і далі вже розповім вам. триста п'ятий. Ви три все залишив. Добре. Все, здав ключі і тепер направляємося на старт. Сьогодні доволі вітряна погода, хочу сказати, що тому що вчора була взагалі прекрасна була, світило сонечко, вітер взагалі не дув, а сьогодні прям така пасмурна погода, можливо, ще буде дощ, але це не точно. Але вчора ввечері йшов і також вітер такий доволі сильний, ці пориви. Тому буде вітряно бігти, але нормально, я думаю, якщо біжиться, то біжиться. Зараз направляюся поснідати, якийсь ресторанчик, можливо, там, де і вечеря, можливо, якийсь інший схожу. І все, в принципі. Далі вже надвигаюся до старту, подивлюся, як моя команда біжить, і через декілька годин буду я стартувати. Ставив всі ключі, прийшов ось такий заклад прекрасний, там, де був вчора, тому що іншого тут або в центр потрібно йти, але тут далеко йти. На автобусі можна доїхати, але це також час. Е, хоч я заказав сьогодні сніданок з омлетом і також картоплю по-селянськи. Думаю, що буде все нормально. Зараз, друзі, чекаю.
І е, заходжу в магазин і зразу йду на старт, тому що трішки вже запізнююсь. Ну, щоб подивитися на мою команду, як біжить. Вітер сьогодні взагалі такий сильний, що, я думаю, бігти буде доволі важко. Тобто бігти і так буде важко, тому що там гірки, там складна траса казали, а тут ще і буде сильний вітер. Дивіться, що мені прийшло. Ось такий сніданочок, дивіться, овсяночка, салатик ось такий, хлібчик, омлет, картошечка ось така, дивіться. Яка же смакота. Зараз швидко снідаю і йду на старт, тому що вже запізнююсь. Сказали, що принесу через п'ятнадцять хвилин, але принесли трішки пізніше. Тому овсяночку з'їм, салатик з'їм, все з'їм, смачно. Хочу сказати, що можливо сказати, що багато це, але я думаю, що це нормально, тому що до двох годин я проголодаюся ще два рази, щоб не обідати ще раз, тому що там старти йдуть, хочу подивитися вже. Та, в принципі, часу там не хватить вже, тому отак, смакуємо. Зараз, друзі, візьму собі виделочку лівою рукою. Хоп. Ммм. Смачно. Смакота. Рекомендую. Так, це смачно дуже. Тому зараз їм і все. Вже підходжу до парку самого, і що ви бачите? Сіно лежить, це що, ще якісь перешкоди? А це буде прикольно. Дивіться. Нормально. Ще й пригати потрібно. Думаю, на шість кілометрів там буде нормально, не будуть перешкод ніяких. А ось бачите, оркестр. Що, друзі, до старту вже. Хочу сказати, що відбувся вже кілометр. Хочу сказати, що сильний вітер, почалася повітряна тривога, тому взагалі тут апокаліпсис. Особливо з цим вітром, який все здуває, роздуває, але біжать, в принципі, непогано. Виграли на кілометр дівчата три одинадцять. Також нам додали сіно, тобто юніорам і старше. Хочу сказати, що буде прикольно, сіна доволі багато, будуть горки. Зараз я хочу сказати, що пройтися по цій трасі, подивитися її детальніше, щоб вивчити, можливо, десь побачити там, де можна якось меншу дистанцію пробігти, тобто, щоб не великий радіус брати, десь там подивитися, можливо, десь поворот буде різкий. Тому зараз пройдемось, подивимося. Учасників багатенько, хочу сказати, що на кілометр особливо, на два там, на три там просто по тридцять чоловік, по сорок. У мене тридцять дві людини стоїть, я тридцять другий. Ну, бо перший. <laughs> Тому, друзі, хочу сказати, що зараз погляну трасу і потім ще розповім про мій старт, тому що там буде ще відбір, і вам все розповім. Що, друзі, наближаємося до траси, подивимося зараз. Круг два кілометри. Ще хочу сказати, що на моїй дистанції є відбір е, на чемпіонат Європи в Брюссель, тому там будуть рвати, розривати і бігти гарно. <laughs> Потужно. Тому, друзі, там є за ким чіпитися. Також там, наприклад, є такі, що біжать моїм темпом, тому шестерка це буде якраз взагалі прекрасно. Тройка там будуть рвати, тому що швидкісна траса ще, там потрібна швидкість і Там е, стою таким найсильніше, напевно. Тут уже трішки буде темп повільніше, і з цього буде набагато комфортніше бігти. Ось така траса, ось там сіно знову стоїть, ось так проходить. Е, хочу подивитися гірки, які там будуть. Казали, що доволі такі гарні. Взагалі сьогодні і гірки високі, і сіно, і ще вітер. <laughs> Але мені подобається таке. Хочу сказати, що ще стосовно е, сніданку, взяв я дуже багато, тому, можливо, ця картопля була вже лишня, я вже їв. <laughs> Так вже не, не сильно мені вже подобалося. Хочу сказати, що мені сподобався даний заклад, я вам рекомендую. Все смачно, приносять, в принципі, за хвилин двадцять все. Е, інтер'єр красивий, все чисте, тому їда завжди свіжа і смачна. Тому я вам рекомендую, якщо приїжджаєте в Білу Церкву, навіть якщо ви на змагання, просто пройти там, шаурми поїсти там, чи узбецького плову, який мені дуже сподобався, тому що, ну, не всі вміють його зробити. Деякі заклади або сухі роблять, або дуже жирне, там м'ясо якесь дуже там жирне із салом. А тут таке м'ясо дуже смачненьке, м'яке, взагалі все прекрасно. Ось така траса, як бачите, ну, бігти буде прекрасно, бігти буду в шипуху також, зрозуміло, по ґрунту ось такому. А тут, друзі, наближається перший спуск. Все нормально, я думаю, але якщо є спуск, то, зрозуміло, є гірка. Я вже і бачу. Оце гірка, друзі, це просто буде реальна лють. Лють, жесть. Тому що, знаєш, на камеру так воно передається. Спуск, це чудово, ти так збігаєш, там прибавляєш, все класно. Але от гірка, можливо, це одна вона буде, але ось ця гірочка, ну вона, друзі, доволі складненька. В неї буде забігати складно. Я в Ужгороді забігав, ну, доволі складно, хоч там гірка взагалі невеличка була. І там я біг е, три кілометри, начебто. Ні, шість біг, шість, шість. А тут у нас ось така гірочка. Просто неймовірна. І так, друзі, трасу ми переглянули. Відбувся що старт на два кілометри тут вже пройшов. Артем зайняв перше місце. Неймовірно, чудово. Тут взявся результат його. Зараз стартує дистанція два кілометри, дівчата, начебто. Біжить там Альона у нас. Тому зараз будемо спостерігати. Багато, звичайно, підписників вітаються зі мною. Дуже приємно, класно, що мене узнають, те, що я стаю більш і більш популярним все. Тому це неймовірно, чудово.
Прикольний песик лежить. Спостерігає за стартом, дивиться, як відбувається старт. Це у нас е, головний, е, хто відповідає за старт. Даний песик, називаємо його Тузик. Чи, можливо, називаємо, давайте його Листочок називаємо. Дану собачку буде Листочок. А зараз виводять два кілометри дівчата. Друзі, до старту залишається ще пару годин. Буду скоро робити вже розминочку. Ще що хочу розповісти вам про цілі і про як хочу пробігти, там, про самопочуття, там, про погоду сьогодні, що розповім вже, коли буду робити розминочку. Хоча вітер трішки заспокоївся. Хочу сказати, що Артем казав, що як біг він, то вітер йому доволі заважав, ну це, в принципі, зрозуміло. А на шість кілометрів буде взагалі ще заважати, тому що трішки довша дистанція і там більш відкрита місцевість, ніж тут. Тому, в принципі, сьогодні буде доволі складновато бігти і гарно. Навіть можу зараз розповісти вам про цілі. Ну, це відібратися в Брюссель, зайняти перше місце, там начебто перше тільки місце везуть. Тому все буде, я думаю, нормально. По три п'ятнадцять пробіжу спокійно, тому що десяточка біжу по три нуль п'ять по рівному, тому ту шестерочку з кросом по три п'ятнадцять я зроблю так, щоб е, створити невеличку конкуренцію. <laughs> І що ми бачимо на фініш, де Дар'я Дубинець. Зараз зніму. Так, другого не знаю я, третю також. Зараз чекаємо Олену. Олена, давай. Давай, давай, Олена. Вже передягнувся, тільки що відбулося нагородження, як ви могли бачити. І зараз це буде вставочка, подивіться, як я вчора вечеряв. Казав, ось такий плов узбецький. Зараз посмакуємо його. При вас навіть. Візьму виделку. Смачний, справжній узбецький плов. Тому, друзі, ця вставочка, напевно, буде десь вже завтра, а можливо ще пізніше. Тому так. Так, друзі, повечеряв в даному закладі. Хочу сказати, що плов просто був ідеально, вкусний, не сухий, такий середній, якраз нормально, дуже смачно. А зараз давайте розповім про цілі свої. Пробігти хочу свою дистанцію так, щоб відібратися на Європу, зрозуміло. Ну, пробігти по три п'ятнадцять, напевно. Як бачите, сильний вітер дуже. Надіюсь, що в мене все вийде. Так що, друзі, ну ладно, давайте нормально вже. Хочу сказати, що пробігти хочу по три тридцять, три тридцять п'ять, ну, по три двадцять п'ять, думаю, це дуже швидко буде, три тридцять якраз нормально буде. Е, самопочуття нормальне. Почну зараз робити розминку, тому що знімати, коли біжиш таким вітром із мікрофончиком, сильно зручно. Тому вирішив зняти, як я поки що хожу, а потім вже буду як трусити чисто такі кадри, там, як я біжу.
Завершив вже робити розминочку, зробив трішки більше, ніж два кілометри. З одним спортсменом трішки порозмовляв. Тому зараз розтяжечка, специ і вставати на старт.
Two thousand years later.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I could feel a little angst, I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name, I'm a little afraid, but I need to be brave. Cause when my head is filled with doubt, I just wanna be fearless.
І так, друзі, завершив я свою дистанцію, пробіг шість кілометрів, відібрався на Брусель, все неймовірно. Зайняв я друге місце, брали тільки двоє, тому я взагалі прекрасно війшов, але хоч сказати, да. Ладно, давайте без жартів, трішки пожартував. Пробіг я десь сімнадцятий чи вісімнадцятий, взялося точніше місце. Пробіг по три тридцять дев'ять, шість триста вийшло за двадцять три хвилини нуль одну секунду. Все просто прекрасно, неймовірно, траса доволі була складненька. Відчуття, як мені біглися, також були важкуваті, тобто два кілометри пробіг, ну плюс-мінус ще були сили, але вже так, підсажило, підрубило, вже чувство, що скоро буде фініш. чотири кілометри ще якось плюс-мінус нормально. Е, і останні два дуже важко було, особливо останніх, там метрів п'ятсот-шістсот, це просто взагалі так важко, я думав, що все. Збавляю, більше не можу. Ось так, друзі, пройшов такий чемпіонат, траса була класна, все класно, і парк Олександрія неймовірний. Такий антуражний і осінній вайб. Тому, друзі, скоро будемо вже від'їжджати додому, зайдемо ще в магазин, щось придбаємо посмакувати, випити водички і все, друзі. Ось так просто потужно, класно і неймовірно. Підійшов тільки що до Артема, запитав йому, як йому біглась дистанція два кілометри, яке він місце зайняв і також який в нього результат.
Всім привіт! Біглося добре, е, але був два мінуси. Це старт, там було сорок шість чоловік, а старт вузький, тому була м'ясорубка.
Так, було таке.
П'ять рядів у нас там було.
Так.
А ще траса була швидкісна, чотири таких різких поворотів і без гірок, тому все добре. Вітер ще був, один ще вітер був сильний, тому Результат, можливо, не такий, як хотілося б, але місце.
Швидкісна була траса, так. І хотілося б, да. Все прекрасно, да. Головне, що чемпіонат України з кросу пройшов неймовірно, прекрасно, і кожен задоволений, і робить свої висновки, і робить е, свої нові досягнення.
Готуємося далі.
Зараз давай, друзі, зробимо висновок даного відео, даного старту. Пройшов цей старт неймовірний, результат класний. Е, далі траса неймовірно класна, з горками, з сіном. Е, учасники були нормальні, з ким бігти було. Тому, друзі, ось такий вийшов чемпіонат мене України з кросу, який проходить в Білій Церкві. Також хочу сказати, що прекрасно поснідав, повечеряв. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Всім зустрічей. Слава Україні! До нових перемог!